Доброго ранку українцям, всім, хто дивиться мій канал. Йдемо на сніданок в готелі в Угорщині. Готель Централ. Централ якось так називається. Ось тут ресторан. Доброго ранку. Ага. Залиште всі пакунки на вулиці. О, десь бачили цього чоловіка. Давид листочком його прикрив. 10 євро. О, це такий сніданок в Угорщині. Добрий ранок. Є три види соків, джеми, ковбаска. Це така красива різнокольорова ковбаска. Ще такої ніде не бачила. Ну да, їсти є що. Такий в Угорщині сніданок. У готелі B&B, звичайно, більший вибір, ну, який є. Готель Централ.